Сторінка 143, розділ 7. Операція «Курка» провалюється разом із дідом Трохимом. Я колись книжку читав, задумливо сказав увечері Митько. Так там писалося про те, як на тигрів полюють. Мисливець прив'язує до дерева козеня, а сам сидить у засідці. Козеняті хочеться додому. Воно бігає навколо дерева на прив'язі і жалібно мекає. А десь поблизу гуляє собі тигр. Він думає, це, мабуть, козеня. Піду-но я його з'їм. От він біжить до дерева, а мисливець із засідки бах-бах, тигр догори лапами, а щасливе козеня відпускають додому. А деякі племена, на льоту вловив я Митькову думку, риють на стежці, якою звір ходить на водопій, здоровенну яму, а іноді ще й забивають у дно загострену вгорі коляку. А яму прикривають гілками та листям чи піском. Іде собі якийсь лев чи хто, ступить на гілки і готово. Думки читаєш, радо гукнув Митько. Ми ці обидва способи поєднаємо. А козеня де взяти? Отож бо, спохмурів він. Козенят я тут не бачив. Кози є, але ж кози ніхто не дасть. А може, проясніло його лице, мотузку на роги та в ліс, а вранці відведемо назад? Ей, ні, я не згоден. Я вже якось у дитинстві пробував визволяти козу. Так вона за мною гналася хто зна куди. Та ще й у ліс її тягти, вона ж не дурна. Твоя правда, скружно хитнув Митя головою. Але по тому, як він стрепенувся, я відразу ж здогадався. Є ще одна ідея. Довірливо дивлячись мені в очі, Митько запропонував. А якщо ми прив'яжемо тебе? Тобто як це? Вибалушився я. Мотузкою? Як же ще? А де взяти її, я знаю. У клуні висить. Ти що, жартуєш? Я не повірив власним вухам. Та які жарти? Чим ти гірший? Мекатимеш потрошку, здалеку і не видно, хто це. Може, воно вилізе з озера, щоб роздивитися. Га? І якраз у яму втрапить. А ми вже вираємо, постараємося. Та ти, мабуть, сказився, обурився я, доп'явши, що Митько і не думає жартувати. Чим я гірший за якусь там козу? А чим ти гірший? Навіть кращий. Розумник такий. Мене до дерева, мотузкою. А як воно ззаду підкрадеться чи збоку? Ти подумав, себе прив'язуй. Хай буду я, хоробро. Погодився Митько. Я не якийсь там егоїст, я згоден. Хоча ти знаєш, мені здається, можна і не прив'язувати. Козу інша справа, вона втекла б. А мене можна не прив'язувати, я і так посиджу. Та гаразд уже, охолов я. А чому обов'язково комусь із нас? Може, курку? Нічим не гірша. Ворон же вона, хрумає. Молодець, вигукнув Митько. Звичайно, курку. І мороки набагато менше.
І по хвильці додав, та й безпечніше. Курка, яку ми наділили довір'ям виступити в ролі кози, розуміла, що питання про її життя чи смерть стало руба, і чинила шалений опір. Вона бігала із страшенною швидкістю по двору, несамовито кричала і била крилами. Та ну її, не витримав перший я. Усі коліна пооббивав. Зараз, зараз ми її, не здавався Митько, виносячи з хати ковдру. У куток притиснемо, поки бабуся не прийшла. На цей раз ми таки загнали курку, і хто тільки назвав її свійською птицею між курником і клунею та накрили рядном. Єсть! Задоволено скрикнув Митько, засовуючи її в мішок, і тут же загорлав. Ой-ой-ой, вона ще й дзьобається. Ну от бачиш, співчутливо сказав я, а якби коза, ото б намучилися. Та й то правда, відповів Митько. Бери лопату і ходімо мерщій, поки ніхто не бачить, та зерна прихопи. Ну що, Митю, вже вистачить? Я стояв по пояс у щойно виритій ямі та витирав чоло. Та де там вистачить? Йому звідси вилізти все одно, що тьху. До речі, оці варани, що я тобі казав, то вони навіть на нижні гілки дерев залазять і хапають мавп. Нічого собі новину ти приберіг, зіщулився я. Заспокоїв. Що ж нам тепер десь у верховітті жити? Гніздо собі може звити, чи дупло видовбати. Та він на людей побоїться, побоїться. Бачив, лапище які, та йому людину ковтнути, що собаці гавкнути. А до нас хто в курені жив? Промайнув у мене жахливий здогад. Звідки я знаю? Може, турист якийсь? А де ж він тепер? Де додому поїхав? Додому? А може, важко ковтнув я. Воно його з'їло? З'їло? Злякався Митько. Що це ти верзеш? Тобі хто сказав? Невже думаєш і справді... А що? Опустився на землю? Може і так. А речі? Речі, хоч би які, залишилися? Не могло ж воно з'їсти разом із речами. Були речі, промимрив я, відчуваючи, що сорочка липне до спини. Сандаля, отут, біля куреня лежала. Сандаля? Чого ж ти мовчав? А що мені було? Кричати на весь ліс? Теж мені знахідка. І куди ти її подів? У вогнище вкинув. У перший же день. Вона ще так кадила добре від комарів. Ай-яй-яй, мало не застогнав мій друг, спалив речовий доказ. Оце, може, і все, що від людини залишилося, хоч би пам'ять рідним була. Дуже б вони тішилися тією пам'яттю. Черства ти людина, егоїст, а якби тебе з'їло, то твоя мама і сандалі була б рада. Та цур тебе, Митю, що ти кажеш таке? А що? Розпалювався ще більше Митько. Рада була б. Та стривай, щось ти вже сильно. Ти перегнув.
Чому перегнув? Приїхав якийсь науковець, професор, а той академік, а може й просто ентузіаст, природолюб. Теж дізнався, що в озері хтось живе, і вирішив спостерігати, як і ми. Збудував курінь, сів відпочити, помилуватися природою, скинув одну сандалю, а тут його хап і готово. Еге, бач, як воно обертається, роздумливо подав голос я. Хоч ні, Митю, ні. Якби тут людина пропала, то вже б і шукали б її усі, і міліції понаїхало, а нас і на гарматний постріл сюди б не підпустили. А вже ж, зрадів Митько, та цього просто не може бути. Давай я тебе зміню. Я охоче виліз з ями і подав лопату другові. Роботу закінчили аж надвечір, бо Митько наполіг, щоб вибрану землю віднести геть, інакше воно здогадається, що раз є купа землі, мусить бути і яма. Ну і ну, стомлено хитав я головою, дмухаючи на стерті долоні. Ямка, будь здоров, хоч слона лови. От іще кілка треба вбити. Та ти що, кілка, воно ж загине, а нам потрібне живе. Ми витягли курку з мішка і прив'язали мотузку до дерева. Однак вона стомлена вранішніми переживаннями або ж здогадавшись, що слугує приманкою, кухкудахати не хотіла. Ти бачив таке? Дратувався Митько. Вона вже заніміла, як до діла дійшло. Ну, квокчі ж, ну-ну, отак-то. Кво, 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 кво. Перестань, у неї і так психічна травма, хай заспокоїться, а тоді, може, й заквокче. Однак не завадило б і повечеряти. Звичайно, згодився товариш. Що то нам Бог послав, точніше, бабуся підкинула. Ми, що мріяли готувати смачну поживну юшку, їсти смажену рибу, виловлену власними руками, тепер змушені запихатися пирогами з квасолею. Яка юшка, яка риба. Події останнього часу стали розвиватися з такою швидкістю, що навіть вудки закинути, і то не було вільної хвилини. А хто обіцяв юшку в казанку над полум'ям? Усе ж запитав я в Митька. Той невдоволено зашурхотів соломою. Овва, юшки, ти ж бачиш, що робиться. То в село, то із села, то в бібліотеку, то на озеро, то курку кради, то яму рий, ніколи й угору глянути. Тим часом споночило. Швидше б ми його побачили, мовив Митько, а то прив'язані до цього куреня, як та курка до дерева. До речі, вона так і не думає квокати. Хай собі. Скоріше б воно вже вилазило. Стривайно, стишив Митько голос. Диви, та це ж людина, вигукнув я. Але було вже пізно. Чоловік, зойкнувши, повалився вниз. От лиха година, Крикнув я, вискакуючи з куреня. Хто це? Що з вами? Ви цілі? Та здається, озвався сердитий голос діда Трохима, і над краєм ями з'явилася його голова. От чортяка, мовив дід, вилізши нагору. Мало в'язи не скрутив. І хто його таке ямище вирив? А це, дідусю, почав був я, але побачив, як Митько показує мені кулаком, і зрозумів, що дідові справді ні до чого знати правду. Це, дідусю, пробелькотів Митько, ми й самі не знаємо хто. То не було, то не було, а от враз з'явилася. І навіщо це хтось вирив? Поняття не маємо. Ще й таку здоровенну. Ти не знаєш, Сергію? Ні. От біда, зітхнув дід. А бабуся ж вам молочка передала. Так оце й вилилось усе. Молочка, облизнувся Митько. І багато? Повний бідончик. А може, не все вилилося? Та ні, усе. Жаль, гірко зітхнув Митько. Ех, якби знати, хто це, нещиро правив далі. Я йому б, а вже ж, хитав головою дід. Ну як вам тут, добре? Цікавився, прямуючи до куреня. Добре, дідусь, може, ви лимонаду хочете? Піддобрювалися ми. Ні, дякую, не хочу. А от водички випив би. Є у вас водичка? Є, дідусь, ось, мовив я, зачерпнувши кухлем із відра. Спасибі, лагідно подякував той. Ну, а лопата вам уже не потрібна? Лопата? Зашарівся Митько. Еге ж, лопата, он вона й лежить. А й справді лопата, дурнувато гикнув я. А то бабуся шукала сьогодні. А лопата, бач, у вас. Ви, мабуть, черви копали. От-от черви, рибу ловити, випалив Митько. Ну й багато вловили? Та ні, не дуже. Щось кльово не було. А оце ще й курка пропала, чи вкрав хтось, чи собака який придушив. І саме в цей момент капосна курка, що, мабуть, задрімала під деревом, мов би почула, що йдеться про неї, і стала несамовито квокати. Ти бач, наче не вірячи власним вухам, дивувався дід. Здається, курка. Курка, дідуню, курка. Хутко запевнив його Митько. Ми оце прийшли із села, бачимо, бігає отут. Так ми її до дерева прив'язали. Ой-ой-ой. Це ж куди забігла? Розвів руками дід. Якось віддав я сестрі котика свого на кілька днів, а сестра живе кілометрів за 15 от Юрківки. Сіла, значить, на автобус і поїхала. Коли це минає неповний тиждень, чую, нявчить щось уранці під дверми. Глянь, а то Мурчик мій набридло, видать, у сестри, то він до мене й прибіг. А оце, значить, і курочка так само. Полюбила вас кріпко, видать. То ви її завтра принесете? Принесемо, принесемо, спантеличено запевнили ми. І лопату я тоді сьогодні брати не буду, бо ви ж, мабуть, і яму хочете закидати. А то ще втелющиться хтось знову і в'язи скрутить, а я вже піду.
Посидіть, дідусю, ще, улесливо завели ми. Та ні, піду. Пізненько вже. А ще, бач, хотів молочка вам принести. Ну, буває. До побачення, дідусю, до завтра, спасибі вам, кволо відповіли ми. І кебетний же дідуган мовив по хвилі Митько. Усе зрозумів. Та тут уже нічого не вдієш. Добре, що кілка не вбили, як ти казав. А вже ж, це ще дідові пощастило. На цьому й погодилися.